Рудницький Степан Львович – учений географ, історик, засновник української наукової географії, картографії та географії України, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, академік Всеукраїнської академії наук, дійсний член наукових товариств кількох європейських стран, доктор філософії і професор. Народився 3 грудня 1877 року у місті Перемишлі, тепер це Польща, у родині гімназійного вчителя. Закінчивши з відзнакою гімназію 1895 році, у Львові юнак вступив на філософський факультет Львівського університету, склавши 16 грудня 1899 року в університеті необхідні іспити, Степан Львович Рудницький дістав право викладати географію та історію в українських, німецьких і польських середніх школах і протягом кількох років працював учителем Львова та Тернополя. З часом молодий педагог звернувся до поглибленого вивчення географічної науки. Деякі дослідники його життя і діяльності вважають, що це сталося саме за порадою Михайла Грушевського, національні ідеї і концепції якого потребували географічного обґрунтування. Степан Рудницький зробив значний внесок у розвиток фізичної, політичної та соціально-економічної географії, а також історичної географії та географії населення нашої держави, картографії. Він є автором понад 150 наукових праць, багатьох карт, писав українською, німецькою та польською мовами. Праці видавалися також французькою, англійською, чеською, італійською, угорською, шведською мовами, що сприяло популяризації знань про Україну, її територію і народ. Підготував і видав шкільні підручники з географії України. Своїми науковими працями Рудницький охоплював не лише питання географії, але й проблеми суміжних наук, таких як історія, астрофізика, геологія, політологія, етнографія. Як зазначає професор Шаблій, наукові і науково-популярні праці Рудницького є вагомим вкладом у підвалини української державності в той складний час, коли перед нею однозначно стояло питання бути чи не бути, встановлення національної самосвідомості українського народу. За своїм значенням у царині українознавства вони співмірні з науковим внеском академіка Михайла Грушевського. Попри величезний внесок у науку, у 1933 році заарештовано за звинуваченням у приналежності до контрреволюційної організації та шпигунстві, засуджений до 5 років позбавлення волі. Покарання відбував у таборі Біломорсько-Балтійського каналу, а з 1936 року на Соловках, де в жовтні 1937 року рішенням особливої трійки ГПУ засуджений повторно до вищої міри покарання. Розстріляний 3 листопада 1937 року в урочищі Сандормох біля Медвежогорська. Тепер Республіка Карелія, Російська Федерація. Реабілітований у 1965 році. За іншими даними, у 1966 році.